Як приготувати плов смачний на отакій от пательні? Дивіться, беремо сало, кидаємо, обжарюємо сало. Так, дивіться, обжарили ми наші шкварочки, точніше сало, скидаємо його. Так, кинули наше м'ясо, додаємо стакан олії приблизно. Все добре ми це обжарюємо. В цей час наш рис має бути просто у воді. Просто заливайте обичною водою. І хай він там, ну, як почали готувати, хай він там годинку пробуде. Потім до нашого м'яска, дивіться, який файний вже, додаємо цибульку. Теж її обжарюємо до золотистого кольору. Так, дивіться, все підрумянилось, все файно. Додаємо моркву. Так, все вже підрумянилось, морква стала м'якою. Додаємо водички. Ще тушимо хвилин 40. Так, дивіться, як нам почало трохи бульчати. Додаємо по смаку солі. Що йдуть? У мене три щепотки беру. Додаємо перцю духмяного. По смаку додаємо куркуми, зіра, приправу до плову. Так, дивіться, таке у нас потужне все вийшло. Бурлить, кипить. Рис я просто взяв, висипав і залив водою. Висипаємо зараз. Отако, дивіться, висипали рис. Рівномірно його більш-менш розстелили. Вклали дві часничини, три перчини. Взяли тільки, запам'ятайте, теплою, бачите, вода парує. Теплою водою по кругу, отако, покрили рис повністю. Так, дивіться, 20 хвилин пройшло часу. У нас файно вийшло. Витягуємо тепер часничок. Подивіться, перчик викладаємо, ще його перемішаємо. Дивіться.
І вийшло просто пушечка. І отако чекаємо. Ну, там ще 20 хвилин. Та дивіться, занесли в хату, відкриваємо. І тут просто шедевр. Даже ваш лайк залишився для прикраси. А? Пушка. Просто пушка. М'яско, дивіться. Все чітко. Всім смачного!